Ти не доживеш до миру. Не віриш? Тоді слухай уважно.
Tatsächlich, ich bin da pessimistisch, meine Generation wird den Frieden nicht mehr erleben.
Такова идея. И я на самом деле думаю, и я пессимистичен в этом вопросе, что мое поколение не доживет до мира.
Напевно, ти пропустив момент, але в Росії недавно з'явився цікавий буклет, який фактично вчить жінок, як терпіти побої від чоловіка, який прийшов з війни. Брошура має назву «Що робити, якщо чоловік мене б'є?». Вона підготовлена Академією комунікації. Це такий собі псевдонавчальний центр, де тобі за гроші, причому немаленькі гроші, вручать диплом псевдопсихолога і з найкращими побажаннями відправлять вправляти людям мізки. Але зараз нас цікавить не те, хто замовив цю брошуру, а саме навіщо. Давайте ознайомимось з текстом. Отже, жінці радять терпіти побої, якщо вони не загрожують життю, маскувати сліди насильства косметикою, але не занадто яскраво, щоб не провокувати агресію чоловіка, виправдовувати чоловіка, бо він, скотиняка така, переживає стрес, коли тебе б'є. І, звичайно ж, вести себе так, ніби нічого не сталося, і не виносити проблему на публіку, щоб не зруйнувати, не дай Бог, життя чоловіку. А під кінець ще й просити прощення за свою жіночу поведінку. Цікаво, чи не так? Особливо в контексті того, що ми вже знаємо з уроків історії.
Тільки мала вдова, дев'ять синів зроду.
Після 1945 року демографічна ситуація в Україні була катастрофічною. За різними оцінками, країна втратила від 7 до 10 мільйонів осіб, причому чоловіче населення постраждало найбільше. У деяких селах на 10-15 жінок припадав лише один чоловік. Влада це розуміла, але офіційної політики репродуктивних шлюбів не запроваджувала. Натомість існували народні неформальні практики. У спогадах селян Черкащини та Полтавщини згадується, що дівчата й молодиці самі підходили до цілих чоловіків, іноді навіть домовлялись на певний час, аби народити дитину. У Карпатському регіоні відомі випадки, коли родини вдови чоловіка домовлялися між собою, аби він кілька місяців мешкав у хаті і потім повертався до своєї сім'ї. У народних піснях післявоєнного періоду тема самотньої жінки з дитиною з'являється дуже часто. У радянських документах це замовчувалося, адже офіційна ідеологія просувала образ щасливої радянської сім'ї. А тепер повернемось до брошюри. Жінка, яка терпить побої, стерпить і формальну зраду. Особливо, коли фактично в країні не вистачає чоловіків, а для великої російської місії по захопленню всього світу потрібні солдати. А тому, що працювало гасло.
Бабы еще нарожают.
Влада і починає промивати мізки жінкам таким чином. Але якщо ви думаєте, що на цьому все, то ви сильно помиляєтесь.
Он отдал свою жизнь
В бою за Родину. Это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть в жизни настоящего мужчины-воина.
Поки в Україні із-за війни виїхала частина жінок та молоді, що з роками сильно вдарить по демографії і фактично змусить Україну капітулювати перед Росією, бо фізично не буде ким воювати, Рашка відпрацювала доволі цікаву програму по вирощуванню патріото промитих громадян з самого маличку, починаючи від брошюр, згідно яких їх матері повинні благословляти батьків на зраду ради потомства, до того, що ви зараз побачите.
Мгм. <clears throat> Мам,
Да.
Меня сегодня спрашивали, что такое патриотизм. Как бы ты ответила?
Любовь к родине. А ты что ответила?
Чрезмерная любовь к родине.
Разговоры о важном – это внеурочный предмет, входящий в программу всех школ и колледжей, который проводится в формате классного часа один раз в неделю.
За 2024 рік дитячі садки в Росії провели понад 200 тисяч військово-патріотичних акцій. Пропаганда СВО розпочинається з 3 років. В цьому ж році Володимир Путін підтримав ідею проводити уроки патріотичного виховання «Разговоры о важном» у дитячих садках. Базові цінності російської держави, як вважає Путін, треба прищеплювати дітям із дошкільного віку. Вторгнення в Україну стало ключовою темою ідеологічного виховання в російських освітніх закладах. Ще до першої лінійки діти вчаться плести маскувальні сітки, пишуть листи на фронт та розмовляють з військовими. Тільки за 2024 рік дошкільні заклади провели 19 тисяч акцій на тему СВО. У них взяв участь кожен третій дитячий садок країни. Ось вам і підготовка до мирного життя. Але ідеологічна підготовка – це ще півбіди. Бо щоб було кому воювати, жінкам же треба народжувати.
Меня зовут Никита, я стал отцом в 14.
Меня зовут Вита, я родила в 14 лет.
Ти пізнаєш, як працює світ. В 13 відчуваєш кохання, а в 14 ти вже можеш подарувати життя. В 16 же вже виховувати другу дитину. Ось такі от поради дають через плакати дітям в російських дитячих садочках.
12 ноября Госдума приняла закон о запрете Child Free в России. Теперь, когда вы будете объяснять своим родственникам на очередном семейном ужине, почему у вас до сих пор нет детей, вы рискуете влететь на нехилый штраф.
Крім того, Володимир Путін підписав законопроекти про заборону пропаганди Child Free, тобто відмову від народження дітей та про заборону всиновлювати дітей громадянам країн, де дозволено зміну статі. Тобто російським жінкам навіть думати заборонено про відсутність дітей. Якщо ти жінка в Росії, то твоя справа народжувати солдат.
Регионы предложили выплачивать беременным школьницам от 100 до 150 тысяч рублей.
По задумке, это должно поднять демографию и помочь тем, кто еще не успел встать на ноги.
Причому народжувати буквально відразу після перших же місячних. Бо нещодавно низка російських регіонів запровадила одноразові виплати для вагітних школярок. Розмір допомоги зазвичай становить від 100 тисяч рублів при постановці на облік у зв'язку з вагітністю. Серед росіян сьогодні чув про такі заходи кожен другий. При цьому ситуація з підлітковою вагітністю у Росії почала покращуватись. За даними Росстату, на тисячу дівчаток 15-17 років припадає 4,3 народження або більше 9 тисяч дітей. Причому понад 6 тисяч дітей юних матерів народились поза шлюбом. І за таке треба подякувати не тільки брошурам та виплатам, але й програмам типу.
Если раньше шоу «Беременна в 16» воспринималось как кринж-шоу, ну или как минимум как пример того, как делать не надо, то теперь, боюсь, все изменится.
Це досить популярна програма в Росії. Деякі з її учасників після шоу зробили собі гарну кар'єру. Одна, наприклад, стала заробляти у сфері продажу свого голого тіла в інтернеті і тепер має 3 машини, але от біда. Немало таких, які вже із-за стресу та алкоголю покинули цей світ, а їм то й не було і 20. Але пропаганда народжуваності – це ще не означає, що країна готується до війни і знищення України. Ага, це якщо ви забули про попередні слова про 200 тисяч військових утренніків на тему війни в Україні. А от військові паради в дитячих садках не залишають вам сумнівів у тому, до чого готують дітей.
Здравствуйте, товарищи!
З дитячого садка ти вже береш участь у параді Побєди. Потім тобі, якщо ти дівчинка, промивають мізки для ранньої вагітності, і якщо ти народжуєш, дають тобі гроші і материнський капітал. І, до речі, нашим би можновладцям повчитись у російських виплатах при народженні. Це вже колись було в моєму попередньому відео про знищення української нації, але я повторюсь. Одноразова виплата, плюс щомісячна, плюс всілякі бонуси та знижки та льготи, та ще й мінімальна, якщо не нульова ставка по іпотеці. А якщо ти народжуєш двох, та ще й в селі, то в принципі на виплату можеш собі спокійно жити і навіть не працювати. Але це, так би сказати, самурайський шлях дівчинки. А що ж робити хлопцям? Та ну все й просто – йти в юнармію.
Странице официального сайта Юнармии написано: «Родина начинается с наших детей. Мы твердо уверены в том, что именно от детей зависит будущее нашей страны, поэтому в рамках нашего движения уделяем внимание всестороннему развитию личности юного патриота».
Російський молодіжний рух «Юнармія», який займається пропагандою війни, у 2025 році отримає з державного бюджету РФ мільярд рублів, тобто найбільшу суму фінансування з початку повномасштабного вторгнення. «Юнармія» – це військово-патріотичний рух, створений у 2016 році з ініціативи Міноборони Росії. Зокрема, ця організація займається пропагандою серед дітей та підлітків на окупованих територіях України. «Юнармію» фактично одразу порівняли з відомим Гітлер-Югендом, і схожість дійсно багато чому є. Насамперед, це ідеологічна обробка дітей. Їх з самого дитинства вчать бути відданими Росії, але під самою Росією мають на увазі владу. Усі накази влади потрібно виконувати, а сумніватись в рішеннях цієї влади дорівнює зраді, як і будь-яке інакомислення. Власне, в юнармії самі підкреслюють, що формують позитивну мотивацію до виконання конституційного обов'язку і готують юнаків до служби в Збройних силах РФ. В юнармії, як і в Гітлер-Югенті, носять форму. А вступ хоч і не обов'язковий, але в школах на дітей батьків тиснуть вчителі, бо за це вони отримують бонуси від влади.
Сегодня мы расскажем о службе по контракту СВО в 2025 году, одном из наиболее перспективных и финансово привлекательных вариантов трудоустройства для граждан России.
Ну і нарешті ти вже дорослий і можеш брати до рук зброю. Контракт, і ти йдеш воювати, бо гроші, які платять за службу в Росії, відносно їх заробітків дуже великі. Якщо в Москві зараз можна нормально жити десь на 100 тисяч, то й менше, то уявіть собі, як можна шикувати десь за поребриком, маючи на руках від 200 тисяч зарплати в армії. По-нашому, це десь за 2000 доларів. І ось тут ви і робіть висновки. Як швидко закінчиться війна, якщо з дитячих садків йде промивка мізків? Та яка доля буде у наступних поколінь українців, якщо наш сусід займається пропагандою на всіх рівнях? А тому ти до миру точно не доживеш, бо Росія не зупиниться.